Виробництво принцеси Мононоке не було простим. Його супроводжували чисельні труднощі. Працівники не вкладалися в терміни, доводилося переробляти сцени, а ще залучати аніматорів з інших студій. Один зі співробітників потрапив у аварію, що також уповільнило процес створення аніме. Під час роботи сам Міядзакі страждав від болю в зап'ясті і малював із великим зусиллям, але найбільший удар чекав на режисера попереду. Друзі, в мене вже була спроба розібратися з аніме Всесвітом, і вона вийшла, м'яко кажучи, невдалою. Зайдіть по посиланням в правому верхньому кутку або в описі до цього відео, подивіться, як я впав обличчям в багнюку, і обов'язково залиште там коментар. Сам розумію, за те відео я маю бути покараний. Але я вирішив зробити ще одну спробу і замахнувся на класику аніме від генія Міядзакі «Принцесу Мононоке». Я врахував всі помилки, які я зробив у минулому відео, тому має бути набагато краще. Не буду тягнути і погнали зануримося в історію створення культового аніме. Перші ідеї – бойовик чи сімейний фільм. Після виходу у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році мультфільму «Шепіт серця» у студії Ghibli постало питання, що випускати далі. Хаяо Міядзакі вже давно замислювався над створенням історичного бойовика про давню Японію. Також обговорювався варіант аніме про гусінь на ім'я Боро, пригодницького мультфільму в дусі «Мій сусід Тоторо». Продюсер студії Тосіо Судзукі переконав режисера, що саме час узятися за масштабну і складну стрічку. Спочатку передбачалося, що основою фільму стане ілюстрована казка про Сан, доньку землевласника, та демона Рсю. Але плани змінилися. Оскільки ідея аніме виношувалася понад п'ятнадцять років, теми втратили актуальність, змінилися питання, що хвилюють глядача. До того ж, публіка втомилася від образів селян і самураїв. Міядзакі вирішив переосмислити задум. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Хаяо вирішив на деякий час відволіктися від сценарію нового аніме і зняв кліп для гурту Чаге енд Аска. Зміна діяльності пішла на користь. Після цієї роботи режисер із новими силами повернувся до історії Мононоке. У підсумку в основу сюжету принцеси Мононоке лягла однотомна манга Міядзакі «Подорож Шуни». У ній йдеться про молодого принца, який вирушає в небезпечну подорож, щоб прогодувати свій народ. У дорозі він рятує дівчинку Тею, яку продали в рабство.
Ще одним джерелом натхнення для Міядзакі став фільм Акіри Куросави «Сім самураїв». У результаті планувалося створити історичний твір, що поєднує елементи казки і бойовика. Робота над сюжетом і початок виробництва. Не обов'язково одразу пропрацьовувати весь сюжет. Іноді він вимальовується у процесі. Просто не знаю, що робити, якщо цього не станеться. Іноді фільм – це пошук наосліп, казав Хаяо Міядзакі. Під час роботи Міядзакі неодноразово підкреслював, що не має чіткого бачення фінального результату і рухається інтуїтивно. З перших ескізів до фільму видно, що деякі фінальні сюжетні повороти відрізняються від початкових задумів. Наприклад, був варіант щасливого фіналу, в якому лісовий бог зцілює Моро, вовчицю богиню і прийомну матір Сан, яка у фінальній версії гине. За початковою ідеєю, керувати виплавкою заліза мав хитрий буддийський монах Дзіко. Але врешті головою плавильні стала владна і харизматична пані Ебосі, що суттєво збагатило фільм. Також існував варіант сценарію, у якому вбивство лісового бога було лише початком, зав'язкою всієї історії. Її кульмінацією мала стати війна. Уже на етапі перших напрацювань стало зрозуміло, що цей мультфільм буде не схожим на інші роботи Ghibli. Глядач звик до того, що фільми студії підходять і дітям, і дорослим. Принцеса Мононоке ж сповнена жорстоких сцен, агресії та люті. Студія прагнула зламати усталений образ і відкрити нову сторінку своєї історії. Міядзакі працював над розкадровкою, не прописуючи чіткий сценарій. У перервах він перевіряв і виправляв ключові кадри, створені іншими аніматорами. З ста сорока чотирьох тисяч кадрів анімації близько вісімдесяти тисяч були ключовими, і Міядзакі особисто переглядав їх, щоб впевнитися, що вони відповідають його баченню. Дивовижно, як Міядзакі встиг доторкнутися до кожного кадру, казав аніматор Масасі Андо. Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із п'яти слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Головні герої та їхні перші концепти. Асітака. Асітака – останній принц племені Емісі. Захищаючи своє плем'я від проклятого лісового божества, він сам стає жертвою смертельного прокляття і вирушає на захід у пошуках порятунку.
Асітаку не просто покидає своє село, його виганяють через прокляття. У мультфільмі є сцена, де він відрізає собі волосся. У Японії це символізує смерть людини. Для мешканців села Асітака вже мрець, він більше не належить їхньому суспільству. Сан. Сан задумувалася як сильна, горда дівчина, яку виховали вовки. Вона заперечує свою людську природу і ненавидить людей. На етапі ескізів існувало кілька варіантів її зовнішності, зокрема, персонаж із рудим волоссям. Однак це здалося колористці Мічіє Ясуді надто сучасним. Сан носить білу накидку з вушками та маску, щоб приховати свою, як вона вважає, потворну людську сутність. Слово «мононоке» – це старе поняття з японської міфології, що з часом змінило значення. Раніше ним позначали злих духів, які вселялися в людей і мучили їх. Нині ж мононоке – це люди або боги, охоплені сильними пристрастями, які роблять їх кровожерними істотами, що прагнуть руйнування. Господиня Ебосі. Господиня Ебосі – керівниця плавильні. Вона уособлює людину цивілізації, яка не шукає прощення за свої вчинки. За задумом Міядзакі, її важко назвати одночасно доброю чи злою. Вона жадає природних ресурсів, готова знищити священний ліс заради своєї мети. Водночас Ебосі піклується про прокажених, бере під опіку жінок-рабинь, надає їм дах, роботу, захист і вчить відстоювати себе. Є згадки про її минуле. В молодості вона зазнала тяжких випробувань. Її продали іноземцям і видали заміж за пірата. Згодом вона здобула владу, вбила чоловіка і повернулася на батьківщину з його скарбами. Вона вирішила створити власне поселення, вільне від гніту самураїв. Лісовий бог. Найвеличніше містичне створіння фільму. У стрічці він з'являється в двох іпостасях. Удень це Шішігамі, божество у вигляді оленя. Уночі він перетворюється на Дайдаработі, велетня бродягу. Міядзакі уявляв його як втілення нічного неба, що ходить. Смерть лісового бога – алюзія на ядерний вибух і подальше знищення всього живого. Міядзакі розповідав, що в дитинстві побачив у кінотеатрі кадри з випробувань водневої бомби і пережив такий жах, що запам'ятав його на все життя. Кодама. Одним із символів мультфільму стали чарівні лісові духи – кодама. У японській традиції кодама – це духи, що живуть у певних видах дерев. Вважається, що якщо в лісі мешкають кодама, то цей ліс здоровий і родючий. Вони не агресивні до людини, але якщо зашкодити їм або самому лісу, можна накликати прокляття.
Образ Кодама, показаний в «Принцесі Мононоке», був вигаданий Міядзакі. Ці милі створіння швидко здобули популярність у Японії, та й потім за її межами. З'явилося безліч сувенірної продукції з їхніми зображеннями. Прокляття. Окремої уваги заслуговує образ прокляття, що пожирає Асітаку та інших героїв. У самому мультфільмі наголошується, це не якесь конкретне містичне створіння, а втілення ненависті і злості, що живе у людях. Режисер зобразив їх у вигляді слизьких звивистих черв'яків. Друзі, який герой у «Принцесі Мононоке» найбільше вразив саме вас? Сан, Ебосі, Лісовий бог чи, може, хтось інший? Напишіть у коментарях, цікаво дізнатися, кого обрали саме ви. А, ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм, або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим із вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику. Живописні пейзажі та сувора плавильня. Основним місцем дії фільму є священий ліс, у якому мешкають давні боги. У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року команда студії ghibli вирушила на натхнення на острів Якусіма. Природа цього острова зачепила Міядзакі ще під час роботи над Навсікаєю з долини вітрів. Якусіма багата на унікальні природні об'єкти, серед яких давні японські кедри, криптомерії. Коли такі дерева досягають тисячолітнього віку, їм надають власне ім'я. Найстарішою у світі вважається криптомерія дзьомонсугі, що росте в лісі Якусіми. Пейзажі ущелини Сіратані Унсуйкьо лягли в основу лісу, яким тікала Сан та поранені Оккото Нусі. Міядзакі зізнавався, що фінал, у якому природа оживає, він задумував не як тріумфальне, а як жалісне відродження природи. Адже вона не повертається до життя миттєво, це процес, що триває століттями. І справді, ми бачимо разючий контраст між могутнім, населеним богами лісом на початку стрічки і молодою порослю, яка ледь прикриває землю в кінці. Але ми також бачимо Кодаму, що блукає цим юним лісом, і це вселяє надію на нове життя. На противагу вічнозеленим лісам у мультфільмі показано залізне місто з серцем у вигляді залізної плавильні.
За основу було взято американську традицію вестернів та фільмів Джона Форда «Диліджанс» і «Людина, яка вбила Ліберті Валенса». Міядзакі взяв прикордонні містечка з цих фільмів і надав їм японського колориту. Як режисер розповідав про важливе та які ідеї заклав у мультфільм.
Я навмисно ставлю запитання, на які немає відповіді.
Казав Хаяо Міядзакі. У «Принцесі Мононоке» автори порушили вражаюче, як для розважального фільму, число складних тем. Одні лежать на поверхні, а щоб зрозуміти інші, треба переглянути аніме кілька разів. Першою темою, яка спадає на думку, є протистояння людини і природи. Інстинктивна агресія і жадібність змушує людей руйнувати все живе навколо. Водночас Міядзакі хотів показати, що у природи є не лише ніжне, а й люте обличчя. Людина завжди має вибір. Вона може відмовитися від жорстокості, як це зробив Асітака, який до останнього опирався злу. У фільмі також порушено тему дискримінації. Її причинами стають хвороби, стать, раса та інше. Асітака – представник племені Емісі. Їх вважають предками сучасного народу айнів. Цей народ у свій час майже повністю знищили японські загарбники. До того ж, Асітака – вигнанець зі свого власного суспільства. Сан – дівчинка, яка не належить ані людям, ані тваринам, через що почувається потворною та самотньою. І саме з цього народжується її гнів та агресія. Ще одна група вигнанців – це прокажені з залізного міста. Лише завдяки милості пані Ебосі вони можуть жити та працювати, перебуваючи в ізольованому лепрозорії. Міядзакі торкається і менш очевидної теми – одержимості. Асітака, Сан, Ебосі і інші персонажі потрапляють у полон пристрастей, що ними керують. У мультфільмі гнів набуває фізичної форми.
Я не очікував, що діти зрозуміють принцесу Мононоке, але саме вони зрозуміли. А от дорослі глядачі та критики залишилися розгубленими.
Згадував Хаяо Міядзакі. Друзі, чи здивувало вас, скільки глибоких тем закладено у мультфільм? Чи считали ви всі ці сенси під час перегляду? Чи зрозуміли щось нове для себе? Діліться враженнями в коментарях. Увага до історичності та фактів. Головною метою Міядзакі було не достовірне відтворення історичних реалій, а розгляд важливих для нього тем. Та, попри це, в «Принцесі Мононоке» досить точно і докладно зображено багато аспектів минулого. Події стрічки відбуваються в період Муроматі. Це був час великих змін. У Японії з'являється вогнепальна зброя, розвивається видобуток заліза, що приводить до масової вирубки лісів. Люди поступово втрачають шану до природи, священне втрачає свою силу, а споживацтво зростає.
Зростає роль жінки в суспільстві, вони стають активнішими та незалежнішими, з'являються нові форми мистецтва і ремесел, розвивається економіка. Це був заплутаний, але багатий на події період. Працюючи над аніме, Міядзакі вивчав дослідження про середньовічну Японію і дійшов висновку, що та епоха має багато спільного з нашою, коли світ переживає великі зміни. У мультфільмі достовірно показано процес добування та обробки заліза. Міядзакі зацікавився цією темою ще в дитинстві, коли спостерігав за роботою ковалів поблизу свого дому. Зображення плавильного виробництва в мультфільмі надзвичайно точне, аж до того, що вода в річці поряд з містом стала каламутною через процеси добування металу. Але конструкція ножних міхів, на яких працюють жінки залізного міста, це вигадка самого режисера. Увагу до правдоподібності видно і в дрібних деталях. Наприклад, на початку стрічки Асітака та його племінники б'ються мечами, схожими на тесаки варібітето, зброю, характерну для регіону Тохоку. Також правдиво показано вогнепальну зброю Ішибія, у перекладі ручна гармата. Міядзакі був уважний до всього, навіть до того, як високо зав'язаний пояс на одязі. У перших сценах Асітака носить пояс високо. Це символізує його молодість і недосвідченість. У старших персонажів, як от у монаха Дзіко, пояс зав'язаний низько.
Я раб своїх фільмів. Стрічка сама шукає форму, а моє завдання – провести її цим шляхом до кінцевого з турботою.
Розповідав Хаяо Міядзакі. Технічні тонкощі. Перше використання комп'ютерної графіки. Принцеса Мононоке стала першим фільмом студії Ghibli, у якому було використано комп'ютерну графіку. Йошинорі Сугано, керівник відділу цифрової графіки, поділився технічними подробицями. Наприклад, за допомогою три ді було створено модель демона, який поглинає Асітаку. За задумом Міядзакі, це мало виглядати як істота, що складається з тисяч рухомих змій. Метою було зробити так, щоб цифрова графіка не відрізнялася від намальованої вручну. Ghibli звернулася до компанії Microsoft з проханням створити програму для імітації текстур і контурних ліній. Так з'явилася Toon Shader. Студія також закупила кілька комп'ютерів Silicon Graphics і створила власний сі джі-відділ. Комп'ютерна графіка використовувалася для трьох напрямів – три ді-об'єкти, цифровий композитинг і цифрове розфарбування. Комп'ютери спростили роботу зі сценами, де було багато шарів. Замість традиційного методу накладання прозорих плівок використовувалися цифрові інструменти. Деякі кадри також розфарбовувалися за допомогою заливки в програмі, а не вручну.
Загалом у мультфільмі було використано близько ста кадрів, створених за допомогою комп'ютерної графіки. Сугано вважав, що це велике число для першої спроби, але був переконаний, що майбутнє за повністю комп'ютерною анімацією. Палітра фільму була обмежена історичним стилем. Художниця Мічі Ясуда створила набір із приблизно вісімдесяти відтінків. Знаменита сцена, де Сан з окровавленим ротом дивиться на Асітаку, також не обійшлася без комп'ютерної графіки. Вона була використана для створення реалістичних мазків крові на її обличчі. Трагедія, яка призвела до депресії Міядзакі. Виробництво принцеси Мононоке було надзвичайно складним. Команда не вкладалася у сроки, доводилося переробляти сцени, залучати аніматорів із інших студій. Один зі співробітників потрапив у аварію, що також сповільнило роботу. Сам Міядзакі страждав від болю в зап'ясті і ледь міг малювати, але найгірше його чекало попереду. Повернемося в тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Саме тоді Хаяо Міядзакі познайомився з аніматором Йосіфумі Кондо. Він швидко став частиною команди ghibli, працював старшим аніматором над могилою світлячків, службою доставки відьми, лише вчора і зрежисував «Шепіт серця». Міядзакі й Кондо були близькими друзями. Хаяо називав його Кон-чан і планував разом з ним майбутнє студії.
Коли йому було за двадцять, а мені за тридцять, ми говорили про фільми, які хочемо зробити. Якщо буде хоча б маленька нагода, зробимо анімацію, що передасть характер Кончана,
згадував Міядзакі. Він навіть хотів передати частину керівництва студії Кондо після своєї пенсії. Але двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Йосіфумі Кондо помер у віці сорока семи років. Принцеса Мононоке стала його останньою роботою. Він помер від розшарування аорти, спричиненого хронічною перевтомою та недосипанням. Після цієї трагедії Міядзакі впав у депресію та тимчасово залишив ghibli. Це був перший випадок, коли він вирішив покинути студію.
Його малюнки сяяли свободою,
казав Міядзакі у своїй прощальній промові, присвяченій Кондо.
Це було як підйом на гору, коли за схилом раптом відкривається нескінченне синє море або чисте небо. Від його робіт віяло таким самим відчуттям свободи. Кончан був одним із найкращих аніматорів, яких я зустрічав. Коли він зрежисував «Шепіт серця», я зрозумів, ми здійснили обіцянку, яку дали ще в молодості. Цей фільм був саме тим, що ми хотіли створити, коли нам було двадцять-тридцять років. Я не можу сказати нічого, окрім того, що мені дуже шкода. Мені справді дуже шкода.
На цьому моя розповідь добігає кінця. Скажіть, мені вдалося розповісти вам щось цікаве? Які помилки ви помітили? Як завжди, дякую за вашу увагу, і ми потопали відпочивати.